Знайомся, моя донька Карін.
То в якому ти класі, онучко?
У п'ятому.
Будь слухняною. Я скоро повернусь, поїдемо провідати маму.
Що? Це нечесно!
Слухаю.
Анзу.
Еге, Анзу.
Вона з нами трохи поживе, тож приглядай за нею.
Без проблем, мяу.
Що це за кіт такий? Розмовляє як людина.
Ну, розумієш, Анзу кіт-привид.
Няу. Ця точка.
Так, ця сенсею.
Гей, припини, там не можна дзюрити.
А ти що, тут зовсім сама?
Моя мама померла три роки тому, а тато кинув.
Ти не права, тато тебе не кидав.
Не будь таким пихатим!
Його праволебність хвилюється.
Як тут класно. Я маю до тебе прохання, коте. Хочу побачити маму.
Це прохід до царства мертвих. Не повернешся, я невинний.
Чекай, що це ти робиш?
Ви хоч розумієте, якого пекла накоїли?
Не віриться, що ти тут.
У нас утікач.
Швидше!
Я злізу, а ви двоє мчіть щодуху! І за що?
Тримайся! Чудово, мяу! Тепер усі тікаємо світ за очі! Кіт-привид Анзу. Скоро у кінотеатрах.